дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у місті Золочеві пройшов наступний із цілої низки тренінгів для поліцейських та освітян, що мають відбутись в рамках проекту «Попередження дитячої злочинності та травматизму на дорогах через співпрацю громади Золочівського району і Національної поліції у впровадженні інноваційних методик задля безпечного життя». Проект здійснюється за фінансової підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив. У тренінгу «Навички ефективної комунікації та роботи із підлітковою аудиторією» взяли участь шістнадцять поліцейських Золочівського районного відділу Національної поліції. Усі вони готуються в майбутньому стати тренерами у школі безпечного життя, що відбуватиметься у понад двадцяти школах Золочівського району.
Існують якісь певні міфи, нам здається, що це правда. От, певний, перший міф є, що комунікація є свідомим, ретельно спланованим процесом, бо ми готуємося комунікувати. Е, насправді не так, тому що комунікація відбувається весь час. Та, готові ми до того чи не готові, плануємо ми чи це не плануємо, та, навіть незважаючи на то, говоримо ми чи не говоримо, у нас іде комунікація. Комунікація несвідома, комунікація от в кожний момент якось іде. Е, друге є, що ми, нам здається, що ми комунікуємо тільки за допомогою слів. Дякую. Ну, це, це ви точно маєте знати, що не тільки за допомогою слів, тому що ще є мова жестів, мова тіла, якась там інтонація, голосніше, тихше. Да? І це, ну, як би, слова не завжди можуть відповідати тому ж, як ми себе поводимо чи як ми це говоримо. Можемо там говорити «я тебе кохаю» з таким виразом обличчя, що, що людина розуміє, що він мене точно не любить. Ну.